Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я, Ростислав Кравець. А це відео також присвячено вашим питанням, а саме питанню, чи будуть переглядати вже встановлену інвалідність, з яких підстав, за яких умов будуть переглядати встановлену інвалідність і чи варто цього очікувати найближчим часом. І так, постанова Кабінету міністрів номер 1338. Я дам посилання на неї в своєму телеграм-каналі, тому не забудьте обов'язково на нього підписатись. Ви знайдете його в Ютубі під відео і в Тіктоці в шапці канала. Там буде посилання на цю постанову. Там є окремий розділ <clears throat> в цій постанові, який встановлює безпосередньо підстави, як він називається, організація проведення повторних оцінювань для моніторингу ефективності застосованих компенсаторів і корекції реабілітаційних заходів та перевірка обґрунтованості рішень. Тобто це окремий розділ, який передбачає саме підстави проведення повторного оцінювання. Фактично, як зазначається в тих пунктах, повторне оцінювання, якщо там встановлений строк, воно проводиться один раз на 3 роки, або в інший строк, який буде там встановлений в відповідних критеріях. Що стосується оцінювання осіб з інвалідністю, яких без зазначення строку, то тут може проводитись раніше їх оцінювання у разі, якщо є відповідне направлення, сформоване лікарем на підставі саме звернення самої особи з інвалідністю. Ну, наприклад, стан здоров'я погіршився, тобто це може бути зроблено. Сама група інвалідності встановлюється без зазначення строку повторного оцінювання, як це і передбачено раніше. Ну, це може бути. І крім того, що у разі, коли строк повторного оцінювання вже настає після досягнення пенсійного віку, він встановлюється безстроково. Тепер, що стосується безпосередньо перегляду. Є там пункт 51, де, от, як і зазначено, що Центр оцінювання функціонального стану особи проводить перевірку обґрунтованості рішень, прийнятих під час оцінювання та або прийнятих медико-соціальними експертними комісіями, тобто раніше фактично. Підстави цього проведення. Перше. На виконання постанови слідчого прокурора, ухвали суду, слідчого судді стосовно особи, зазначеної в постанові слідчого прокурора або ухвали слідчого судді. Тобто тут потрібен виключно документ. Просто так ніхто нікого переглядати не буде і не потрібно це робити. І <clears throat> для цього повинні бути відповідні вже підстави, ну, в рамках кримінального законодавства. Хоча прекрасно розуміємо, що навряд чи це дасть якийсь результат, але от перша підстава. Друга підстава – за запитом робочої групи забезпечення здійснення моніторингу у сфері оцінювання повсякденного функціонування особи, утвореної керівником обласної Київської міської адміністрації, військової адміністрації. Тобто повинен запит робочої групи. Тоді проводиться оцінювання, тобто є конкретні особи. І третє, за результатами моніторингу оцінювання, здійснення якого забезпечується Центром оцінювання функціональності стану особи. Порядок здійснення моніторингу затверджується Міністерством охорони здоров'я, він також є, буде на нього посилання в телеграм-каналі. Все.
Інших підстав для проведення, як воно, знаєте, постійно намагається розповідати, що на ВЛК потрібно самостійно йти, самостійно потрібно щось робити, ні. Тільки за направленнями, за особистими зверненнями чи за висновками відповідних груп або там заявами прокурорів, слідчих суддів або постанов суду. Все. Інших підстав для проведення самостійно нікому нікуди йти не потрібно. І строків ніяких для цього не встановлено. Тому не варто піддаватись на будь-які провокації, будь-які розмови щодо безпосередньо необхідності переогляду, як у нас люблять дуже багато народних депутатів, розповідати те, чого не існує насправді в законі. Якщо потрібна буде допомога, звертайтесь, з радістю допоможемо захистити ваші права. А ви ставте вподобайки, коментуйте, підписуйтесь і поширюйте це відео. Буду за вам дуже вдячний за це. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в ЗСУ. Допомагайте Збройним силам вистояти. Іншої країни у нас немає. Слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі!